Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молили Бога про милість, щоб Бог зупинив війну.
Зупинка торгівельний центр Магнус. Наступна зупинка церква Святої Анни.
Ну а також я хочу сказати вам добру звістку, Євангелію.
The next stop, Saint Anna Church.
Я хочу нагадати вам про того, хто любить людей, щоб люди могли спастися від вічних мук і страждань. Господь Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людство, тому що ми є грішні, і ми не можемо себе спасти. Жодними добрими ділами ніхто перед Богом не оправдається. Бог є справедливий, розплата за гріх – смерть, це вічна розлука з Богом. Но радісна новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Як написано, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Щоб з Богом примиритися, людині потрібно усвідомити свою гріховність, попросити Бога прощення, покаятися, змінити своє мислення і навернутися до Бога. І тільки завдяки Ісусу Христу, тільки завдяки жертві Ісуса Христа, Бог нас може простити і спасти. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть любов Христа, Він любить вас, Він любить людей, Він помирав за людей. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови цих всіх людей, благослови Україну, помилуй і спаси, зупини цю війну.
Зупинка церква Святої Анни.
Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня, нехай береже вас Господь.